Телефон, на жаль, на сьогоднішній день в Україні не працює дев'ять один один. У нас працює телефон три три два два дев'ять один один. Вісь... Ну, да. Запам'ятайте, це міжнародний телефон в Україні, на який можна звернутися за будь-якою допомогою. Чи це е, подія на дорозі, чи це подія е, на вулиці, чи це е, правова якась ситуація, коли ви потребуєте правового захисту. Чому? Тому що наша організація, вона надає не тільки е, асистентську допомогу, не тільки асистентську допомогу, але й правовий захист, юридичний захист, е, контроль за роботою державних органів влади, е, контроль за роботою будь-яких чиновників. Якщо чиновник порушує законодавство, він має відповідати. За дев'ятнадцять років існування нашої організації, завдяки тому, що наша організація потужно працює, сорок шість працівників ГАІ написало заяви про звільнення. Це така інформація. Декілька навіть районних чиновників, в зв'язку з тим, що на них були складені відповідні матеріали, первічні адміністративні матеріали, потрапили в лікарню. Ну, на жаль, якщо людина не хоче виконувати свої обов'язки, він має відповідати. А якщо він їх не відповідає, то він має відповідно нести якісь обставини.